Того дня тридцятиоднорічна Олена скуповувалася в магазині. Несподівано односелець запропонував жінці підвести її додому. Сідаючи в машину, Олена навіть не підозрювала, в яку пастку вона потрапляє.
Я просто ніколи не могла подумати, що я з цими людьми росла в одному селі, я з ними спілкувалася, і вони змогли таке зробити.
Дорогою в машину підсіло ще двоє чоловіків. Зав'язалася розмова. Та коли чоловіки почали жартувати й натякати на інтим, жінка благала зупинити машину й висадити її прямо на дорозі.
Я думала зразу, що в мене зовсім дах поїде.
Чоловік за кермом навіть не збирався гальмувати, сміявся і радив не хвилюватися. Коли ж він зупинився, почалося те, що раніше Олена бачила лише в фільмах жахів. Двоє попутників почали чіплятися до Олени, бити її і здирати з неї одяг.
Вони тільки вийшли з машини, закрили двері, і він на мене налетів. Я навіть нічого не вс-, я навіть, як то кажуть, пікнути не встигла, я навіть нічого не зрозуміла.
Та найбільше потрясіння чекало на Олену, коли вона звернулася до поліції.
Значит, сейчас я приглашаю в студию нашего специалиста-полиграфолога, потому что для нас сегодня очень важно разобраться не только в самой этой истории ради Елены, но и ради ее маленького ребенка, которого могут вполне забрать у родной матери. Елена прошла исследование на детекторе лжи. Сейчас мы выясним его результаты. Игорь, прошу вас. Уместитесь все там? Итак, скажите, пожалуйста, Игорь, насколько сложно было проводить это исследование?
З Оленою було досить складно це робити, коли особа не зовсім виконує всі ті обов'язкові правила проходження дослідження, це робити досить складно.
Но, а, возможно, из-за того, что она пережила этот стресс?
Е, так, Олексію, я розумію, що ну, факт зґвалтування це, ну, це просто недопустимо. Да? Але я б хотів би, щоб е, шановні телеглядачі, експерти, присутні, вони все-таки дивились на цю ситуацію більш об'єктивно і світлою головою, так як є насправді.
Скажите, Игорь, было ли, собственно, само это изнасилование?
Е, так, Олексію, для того, щоб дослідити, чи було справжнє зґвалтування, так, від людини, яка проходить дослідження, потрібно всього лише три речі. Перше, щоб вона спокійно сиділа. Друге, щоб вона спокійно дихала.
Ну, дихати спокійно не виходить, ну нічого. Попробую. А давайте.
Я вас запевняю в тому, що кожна доросла людина...
Можна ще води попити?
Да, можете попити.
І третє, відповідала на питання так або ні. Це все, що потрібно від людини для того, щоб вона проходила тестування. Зараз ви знаходитесь в кімнаті?
Приміщення.
Це можна назвати приміщення кімнати?
Можливо, й так.
Добре. Я вас попрошу. В ході відповіді дивитесь перед собою, на питання відповідаєте так, ні, не знаю.
То це кімната чи приміщення?
Елена а, волновалась, когда отвечала на вопросы?
Е, Олена е, симулювала дуже багато різних своїх емоцій, коли вона відповідала на дані питання. Скажіть, двадцять четвертого липня до вас застосовували фізичне насильство?
Так.
І ця емоційна нота, яку ви додаєте в питання, вона зараз не потрібна. Від вас потрібно лише відповісти так, ні, не знаю.
Ну що, показує, що я неправду говорю?
Ні, ви маніпулюєте зараз відповідями при запитаннях. Я вас прошу лише відповідати так, ні, не знаю.
Я не маніпулюю.
Зараз ви можете подивитись, як веде себе Олена, в якому стані вона м, знаходиться, е, чи може вона сидіти спокійно, чи може вона дихати спокійно, чи може вона говорити, чи є в неї голос взагалі. Ви це все можете самі оцінити.
Что ответила Елена на вопрос по поводу того, был ли у нее сексуальный контакт с Сергеем?
Е, Олена відповідає так на дані запитання. Олена відповідає так е, стосовно тих питань, чи застосовувалось до неї фізичне насильство. Тобто Олена е, придержується, ну, цієї точки зору, яку ви тут почули, що дійсно її зґвалтували. Тобто свої слова на поліграфі вона підтверджує.
З усіма трьома контакт. Угу.
Абсолютно правильно. Тобто вона говорить про те, що так, був з трьома контакт, з деякими особами, з двома особами двічі, з однією особою один раз. Тобто всього було п'ять контактів з трьома особами.
За, в том поле?
Да.
Так, так, абсолютно правильно.
Крепка жінка.
Так, а, и к каким выводам вы пришли? Это все-таки было изнасилование или это было по доброй воле, по согласию?
Для того, щоб ми провели дослідження, потрібно, щоб була воля особи, яка проходить дане дослідження. Те, що людина говорить, що я хочу пройти, це не значить, що вона дійсно його хоче проходити і вона буде робити те для того, щоб його пройти.
Угу, угу. Угу.
Олена не робила абсолютно нічого те, що її просив. Олена не хотіла відповідати на запитання так, як її просив. Олена не хотіла дихати спокійно так, як її просив. Олена протидіяла тестуванню.
Это был саботаж?
Да, так можна назвати.
О чем это может говорить, Анна?
А це може говорити про те, що вона не хотіла виявити правду, яку вона сьогодні від нас приховує. І мене, приміром, засмучують такі факти. Я не даремно запитання вам задавала. Чоловіки застарі, я перепрошую, в дружин, застарі для того, щоб вчиняти От у такій формі групове зґвалтування. Зазвичай групове зґвалтування це або хвилиночку, засти...
Аня, тридцать лет, чего застарели? двадцать семь тридцать.
Тому що є...
двадцать семь тридцать лет.
Ну, дівчата, я ж про гінекологію з вами не сперечаюсь. Е, значить, застарі для групового зґвалтування в такому віці дуже рідко вчиняють чоловіки.
Нет, так что тридцать лет это застарело разве? Та ну, это вообще.
Це зазвичай вік тоді, коли їм ще дівчатка, я перепрошую, не дають. Це повинні бути молоді. Якщо ми говоримо про такий вік, коли в такому віці можуть бути групові зґвалтування. Якщо це чоловіки є носіями кримінальної субкультури, де є нормально разом зловити жертву і зґвалтувати. Але ми тут вже перепитували і зрозуміли, що вони нібито ведуть е, нормальний спосіб життя, займаються бізнесом. Значить, у нас залишається третій варіант, коли буває таке, що в селі хлопці гуляють, вони собі гуртуються, вони собі знімають а, проституток, извините, я так скажу, да? І, і там може трапитись що завгодно. От ще є такий варіант, так? А буває просто в них все полюбовно, як нам говорив ось експерт Ігор, який це сказав, от, але потім щось пішло не так, або хлопці не розрахувалися, або, вибачте, вони її образили, вона каже, образили, щас я вам зроблю.
Александр, пришло время все-таки сказать свои выводы.
Це вже брудом ви мене поливаєте, що значить не розрахувались. Ви
Так,
Я,
Я
розумієте, що ви зараз
я
припускаю
сказали?
э, изначально, изначально э, заметил, как нервничала Людмила, когда э, рассказывали о, ну, когда вот женщины рассказывали о поведении и образе жизни Елены.
версії. І саме на це ви і відреагували, до речі.
Это первый раз засомневался.
А яке це має відношення? Я не розумію, люди.
Второй раз, когда Елена рассказывала ситуацию и не проявила никакого маркера действительно насилия, то
Він також мене зґвалтував. Потім вони третього позвали. Вони мене держали.
не увидел ни одного маркера. Дальше. Изначально предполагал, и сейчас в этом еще более уверен, и уверен, согласен с Анной, что ситуация происходила следующим образом. Елена, скажем так, дала повод пригласить себя, дала повод отвести себя. И то, что там происходило, происходило по обоюдному согласию.
То вже суда не треба, ви вже все присудили, виходить, да?
А вы тоже?
Вам слова не давали, разрешите, меня спросили.
Да.
И по каким-то, по каким-то причинам, не знаю по каким, потом началась дальнейшая история. Собственно, говорить о насилии, я, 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 бы, я бы говорил, что э, о низком поведении скорее, о недостойном поведении для мужчин, э, нежели о насилии.
Давайте так, значит, с одной стороны, в пользу насилия говорят а, фотоснимок, который мы а, видели, слова а, знакомой Елены, ну и, собственно, а, а, заявление самой а, Елены, версия произошедшего. Но С другой стороны, в противоречие всему вступают и другие, не менее серьезные такие э, моменты. Это э, свидетель, который э, видел тогда то, что происходило э, на поле. Также наблюдение физиогномистов, который все-таки сомневается э, в истинности слов самой Елены. Елена не смогла все-таки пройти исследование, кстати, на детекторе лжи, как утверждает специалист-полиграфолог, саботировала это исследование, хотя вроде как и сама говорила о том, что э, готова э, пройти э, это исследование. Есть еще какие-то моменты? Ничего не забыл?
Мотивы Людмилы.
Мотивы Людмилы, да. То есть достаточно по, э, там моментов и с одной, и с другой стороны. В эту историю втянут ребенок. И это на самом деле самое противное. Потому что никто не думает, как этому ребенку жить дальше в селе, где все будут знать об этой истории, уже знают. И э, не, мы только можем догадываться о том, как э, это отразится на самом малыше. Интересно, каким будет э, итог следствия и итог судебного разбирательства? Про це говорить Україна, про це не змогли мовчати і ми. Па-па.